Ми вважаємо скаргу необґрунтованою і такою, що задоволенню не підлягає. Якщо коротко.
Присаджуйтесь, будь ласка. Так. Це позивач тепер відповідач.
Шановний суд, шановні присутні, хочу зазначити, що при дослідженні всіх матеріалів цієї справи ми чітко встановили, що питання, чий газ, не встановлено. Де цей газ взяла компанія РГК Трейдинг? Це український газ, це російський газ, невідомо. Єлизаветівською сільською радою договір не укладався. Це основа співпраці органу місцевого самоврядування з будь-якою приватною компанією. Ми з'ясували, що компанія Дніпрогаз та Дніпрогазбут – це споріднені компанії, компанії офшорні кіпрського походження з невідомим кінцевим бенефіціаром, яка вимагає від Єлизаветівської сільської ради за спірний період 85 тисяч гривнів. Але при цьому Єлизаветівська сільська рада лічильники не псувала, не пломби не чіпала, врізку в газотранспортну мережу не робила. 85 тисяч гривень, про які каже нам Дніпрогаз та Дніпрогазбут, підтверджує, містить якісь невідомі показники про транспортування. Але доказів того, що хтось колись від імені тергромади або від імені держави Україна передав офшорним кіпрським компаніям в безоплатне комерційне використання газотранспортну мережу, на підставі користування якої вони виставляють норми транзиту, нехай невеличкі, невідомо. Тобто, хто коли запустив ці компанії, незрозуміло. Газ, начебто, з пояснень, не український, а газ, який продала компанія РГК Трейдинг. Але де взяла цей газ компанія РГК Трейдинг, невідомо. Немає підтвердження збитків по лінії податкової. Але ми чуємо, що з квітня 2015 року, це ще не спірний період, представники газопостачальної компанії перестають приїжджати до Єлизаветівки, до спірних об'єктів і знімати показники лічильників. Але із цього ж самого періоду немає підтвердження збитків. У компанії кіпрського походження немає газотранспортної мережі, ні у власності, ні у договорі оренди, ні в будь-якому користуванні. Немає своїх газосховищ, немає власного газу. Пікантність цієї ситуації полягає в тому, що є газова труба, і там іде газ щонайменше 29 компаній. При тому Коли ми звертаємося до НКРЕКП і запитуємо, що знаходиться в газотранспортній мережі в Дніпропетровській області, нам відповідають, що вони не володіють цією інформацією. Ймовірно, мова йде про газову суміш. Доказів того реально, що Єлизаветівська сільська рада по спірним об'єктам споживала, реально немає. Тому що докази базуються на показниках лічильників. Експертизу, яку замовили і сплатили до її проведення, сьогодні ми почули експерта, задали питання і склали уяву, що експерт брав за основу низку відомостей, основу з яких складав нечинний договір та акти, які є невід'ємною частиною цього договору. Я окремо звертаю увагу суду всіх присутніх, що по суті адекватно, якщо і було перетікання газу, яке може бути підтверджено виключно заборгованістю, яку фіксує податкова, тому що якщо у них був обсяг газу і вони продали комусь, а хтось не розрахувався, то це борг, це заборгованість, яка висить, але її немає. І якщо б вона мала місце теоретично, вона відбулась виключно за вини представників газорозподільної або газопостачальної компанії. Експерт нам ствердив, що у нього за основу також взяти показники газорозподільного вузла. Але ми не володіємо цією інформацією, ми не володіємо навіть інформацією, чи знаходиться цей газорозподільний вузол на території Єлизаветівської сільської ради, знаходиться він в межах, за межами і куди теоретично і практично може йти газ. Тобто ми не зафіксували. По-друге, ми вказали на всі недоліки позовної заяви, реально на недоліки позовної заяви. І ми кажемо, що відшкодувати вартість безпідставно набутого майна теоретично і практично можна за однієї умови. За умови того, що сторона відповідач, якщо розглядається така справа, наполягає на тому, що вона не може повернути товар, який вона начебто незаконно і безпідставно набула. Так от, щодо безпідставності, якщо експерт вважає, що був договір, якщо в суді першої інстанції представники газорозподільної газопостачальної компанії стверджували, що договір був, то підставою теоретичного набуття був договір. Всі інші нюанси доповнить представник Єлизаветівської сільської ради. Це саме будуть пояснення і уточнення, акцентування уваги на нюансах позовної заяви, яка, по суті, не підлягає задоволенню. Просимо Підтримати нашу позицію та винести об'єктивне законне рішення. Дякую. Ну, користуючись тим, що народу мало, суд вирішив закінчити нарешті цю важку справу, піти на нарадчу кімнату і дійти якогось висновку. Що ми маємо у сухому підсумку? Газ чий невідомо. Єлизаветівська сільська рада газ цієї компанії кіпрської не споживала, договір з нею не укладала. Всі докази базуються на невідомих начебто співробітників Єлизаветівської сільської ради, які анонімно повідомляли показники лічильників. Але незважаючи на це, показників лічильника на 31.12.2015 року у представників кіпрських офшорних компаній немає. Ми зараз залишаємося на перерву і почуємо, я сподіваюся, вступну та резолютивну частину. І якщо ми її почуємо, то ми можемо остаточно казати, що суд вже дійшов якогось висновку під час цих довготривалих засідань. І мені буде дуже-дуже цікаво почути, яке це буде рішення. Це рішення буде принципово для всіх небайдужих, які ставлять питання, хто ми на цій землі і що важить для нас Конституція України, чий газ ми споживаємо, кому ми за нього платимо. Тарифи вторинні, Конституція має первинне значення. Ця афера загальнонаціональна не може відбуватися без погодження до самого верху. Мовчить СБУ, мовчить прокуратура, мовчить САП, НАБУ, зовнішня і внутрішня розвідка. Про це має говорити не окремий сільський голова з журналістами та з небайдужими, а голова СБУ, голова НАБУ, президент. Про це має говорити голова уряду, який пообіцяв жарити по самі там по перше число, але забув про це.
По перше число, да.
Люди захоплені дебатами, фейковими виборами і продовжують отримати захмарні тарифи, від яких вони воліють тікати, як завгодно, утискати себе та свої родини, але не боротися. Я хочу, щоб кожен зрозумів, якщо ми не боремося, ми вже програли. На жаль, випадки спротиву конституційного, соціального, вони є поодинокими. І поки ми будемо розпорошені і будемо битися локально, ніякої стратегічної перемоги ми не отримаємо.
Керуючись статтями 129, 269, 275, 279, 282 Господарського процесуального кодексу України, суд постановив апеляційну скаргу Єлизаветівської сільської ради Петриківського району Дніпропетровської області залишити без задоволення. Рішення Господарського суду Дніпропетровської області від 5.04.16 року у справі 904 54 34 16 залишити без змін. Постанова суду апеляційної інстанції набирає законної сили протягом 20-денного терміну з моменту проголошення і може бути отримана протягом 5-денного терміну з моменту проголошення.
Ну, все.
Закінчилася епохальна справа апеляційна. Кіпріоти сьогодні можуть, в принципі, святкувати перемогу. Подивимося в реальному вигляді, як буде виглядати постанова суду, підлягає оскарженню, не підлягає оскарженню, але це все, що потрібно знати українцям. У нас над Конституцією, на жаль, домінують договорняки та кіпрські офшорні компанії, які можуть без договорів нараховувати збитки, реально збитки. Це одночасно і відповідь, за кого голосувати у другому турі: за погане сьогодення або за невідоме майбутнє. От я б не хотів би жити в такому сьогоденні, коли є конституція, є закон, є порядок, але є бажання заробити на звичайних українцях, проігнорувати конституцію. Оце все, що я хочу вам сказати. Ну, можливо, я був недостатньо переконливий, недостатньо ефективний, можливо, мій рівень сільського голови був неспроможний пробити цю завісу і надати українцям шанс. Я зробив все, що міг. За весь цей час жоден депутат Верховної Ради, жодний староформатний політик, жоден представник правоохоронної системи не став поряд і не почав захищати звичайних людей. Ми подивимося, до якого висновку дійшов суд. Сьогодні нас всіх, всю Україну пошили в дурні. Сьогодні хтось радіє і святкує перемогу. Саме так буде відбуватися раз за разом, якщо ми не відновимо свої власні конституційні права. Я думаю, що боротьба ще триває, і я не кажу, що я склав остаточно руки. Коли ми отримаємо постанову суду, якщо у нас буде шанс на оскарження, ми його будемо оскаржувати. А так нам всім сьогодні вказали наше місце. Ми маємо обирати лише з тих, кого пропонують нам олігархи, і платити по рахункам, які виставляють нам кіпрські офшорні компанії без чітко визначеного кінцевого бенефіціара.